Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Відгадайте, хто завітав сьогодні до нас у гості? Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Дітки, та це ж метелик, який літає навесні над квіточками. У метелика є багато друзів, комашок, які просять, малята, вашої допомоги. Допоможемо комашкам, виконаємо завдання. Тоді починаємо. Перше завдання. На галявині літали бджілки та жучки сонечка. І вони переплуталися. Давайте зверху викладемо бджілок, а унизу сонечок. Порахуємо, скільки бджілок. Одна, дві, три. Три бджілки. А сонечок рахуємо. Одне, два. Два сонечка. Давайте порівняємо, чого менше, бджілок чи сонечок? Менше сонечок, ніж бджілок. А наскільки менше? На одне сонечко. А чого більше? Більше бджілок, ніж сонечок. А наскільки більше? На одну бджілку. Малята, ану пригадайте, що треба зробити, щоб бджілок і сонечок стало порівну? Треба, щоб прилетіло одне сонечко. Або полетіла одна бджілка. Тоді комашок стане порівну. Друге завдання. Бджілки сіли на квіточки збирати нектар. Що ми можемо сказати? Чого більше чи менше? Квіточок чи бджілок? У кожної бджілки є своя квіточка. Бджілок і квіточок порівну, тобто однаково. Бджілок стільки ж, скільки квіточок, а квіточок стільки ж, скільки бджілок.
Наступне завдання – де знаходиться бджілка? І так, дітки, де бджілка? Ліворуч від квіточок. А зараз де бджілка? Праворуч від квіточок. А тепер над квіточками. А зараз під квіточками. А тепер де бджілка? На квіточках. А зараз між квіточками. Молодці, малята. Наступне завдання. Розгляньте і порахуйте сонечок, які літають. Одне, два. Два сонечка літає. А скільки сонечок повзає у траві? Одне, два, три. Три сонечка повзає у траві. А скільки сонечок всього? Рахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять сонечок. Розумнички мої. Ще одне завдання. Є сонечка з різною кількістю цяточок на спинці. І цифри один, два, три. Треба порахувати кількість цяточок у кожного сонечка. Скільки цяточок до тієї цифри і полетить сонечко. І так, рахуємо цяточки у першого сонечка. Один, два. До якої цифри полетить це сонечко? Так, воно прилетіло до цифри два. Рахуємо цяточки у наступного сонечка. Один, два, три. До якої цифри полетить це сонечко? Так, до цифри три. А у цього сонечка скільки цяточок? Одне. Воно прилетіло до цифри один. Дуже добре. Наступне завдання. Треба знайти однакові половинки метеликів і поєднати їх разом. Половинки метеликів відрізняються за кольором. Скажіть, дітки, якого кольору ось ця половинка? Червона. Значить, шукаємо другу червону половинку. А ця половинка якого кольору? Жовта. Значить, шукаємо другу жовту половинку. Ця оранжева. А ця зелена.
Ця коричнева. А ця якого кольору? Фіолетова. І залишилися у нас дві половинки якого кольору? Так, сині. Ось такі метелики у нас вийшли. Молодці малята. Ще одне завдання. Метелик сидів на квіточці, дмухнув сильний вітер і здув візерунок з крильців. Давайте допоможемо метелику і викладемо такий самий візерунок з геометричних фігур на іншій половині метелика. Так, щоб візерунок повторювався, був однаковий ліворуч і праворуч. Перевіряємо. На верхніх крильцях по одному квадрату, по одному кругу і по одному трикутнику. І на нижніх крильцях по одному кругу і по одному трикутнику. Значить, ми все зробили правильно. Метелик перетворився на гусеничку. Спочатку гусеничка була короткою. Давайте розглянемо, з кругів яких кольорів складалася гусеничка. Перший круг якого кольору? Зелений. А другий червоний. А третій синій. Але з часом гусеничка росте, збільшується. Малята, давайте продовжимо гусеничку у тій самій послідовності. Круг якого кольору ми покладемо далі? Правильно, зелений, а потім червоний, а далі синій. І так продовжуємо ще. Зелений, червоний, синій. Ось така довга гусеничка стала. Малята, ви впоралися з усіма завданнями. Всі комахи вам дякують і прощаються з вами. До побачення, до зустрічі!